Всім доброго дня, всіх вітаю знову місто Миколаїв. Ну, про що хотів порозмовляти? От було таке питання, ну, я так його зрозумів. Чи погано, чи добре отакі пізні обльоти, а буває і взимку обльоти. Може, хтось бачив мене на відео. Ну, давайте я так буду, скажімо, свої думки висловлювати, а ви вже висновки зробите самі. От дивіться. Значить так, давайте по-перше. Чи, чи добре це? Ну, я гадаю, ну, звісно, звісно, добре. Бджілки там вилізли на сонечко, політали, там, скажімо, там е, освободили свій кишківник, там, ну, скажімо, простим язиком сходили в туалетик, все крильця розправили. Все гаразд. Ніхто там, кому там, скажімо так, дуже було необхідно. <clears throat> Остальні ті, що витриваліші, сидять і чекають. Добре, молодці. Давайте інакше подивимося на цю всю історію. Значить так, а може все ж таки погано? От дивіться, зараз одинадцята година дня. Вітер у нас, не знаю, я так рукою прикриваю, став спиною до вітру, дев'ятнадцять кілометрів на годину. Через час-два у нас трошки потепліше, буде тринадцять градусів. Хмарно, ось небо. тринадцять градусів. Але вітер буде двадцять чотири кілометри на годину. От така от погода. Зараз на повалці я підійшов, порахував, сидить три бджілки. І вони не п'ють воду, вони там дрижать, аж, а що тут гравій, ой, песик мій, перепрошуюся, аж гравій хилитається. От вони ковтають ту змерзлу воду. Ну, звісно, як я тут біля хати бджіли, бджоли стоять, то я пішов їм там тепленько, і там кухоль якийсь злив на тут гравій, щоб їх трошки розтопив. Вона залетіла тільки що бджілка. І куди ж вона полетіла? Ну все, її вітром позбиває цим потужним, і все, вона просто не долетить, не долетить <clears throat> до свої, до своїх там друзяків, своїх сестер. А тому що ми їх не бачимо. І все, вони то в траві загубилися, їх там миші чи хто їх там з'їли, і все. І до побачення телебачення. Добре, давайте ще отакий фактор. Значить, ці так називаємо природні качелі. От дивіться, у нас тут буває зимою і осінню Миколаївщина плюс п'ятнадцять. І от дивіться, отам у нас, отам, де льотки, у нас ось зараз тут вулики стоять точно, точно на схід сонця зорієнтовані. От смотрите, зранку, скажімо, Там дев'ять годин ранку, все, сонечко піднялось, вони повилазили, хоча ще холодно, але е, сонечко їх там до себе, <clears throat> до себе призиває. Все, повилазили вони, все, літають, п'ятнадцять, чудово, в обід. До вечора різке похолодання. Бац, ночью нуль мінус два. Клуб. Клуб розповзся по всьому гнізду. Все. А, а ці мінус два дуже-дуже хутко наступають. І от дивіться собі, за пару годин, скажімо, від плюс десяти впало до мінус двох. От на крайніх рамках бац, і бджоли попадали. Не тому, що вони хворі там, чи ледачі, <clears throat> а тому, що просто вони не спіли <clears throat> заповзти до центру клубу, де тепліше. От для чого крайні рамки часто <clears throat> є такі поради, що дирявлять. Ну це да, це дійсно, я гадаю, допомагає, щоб вони швидше до центру клубу зміщалися. І ось чому <clears throat> потрібно, ну бажано, скажімо так, та не бажано, а потрібно, ну без фанатізму, звісно, стискати на зиму е, е, клуб, щоб він не розповзався, не розповзався там по десять, дванадцять, п'ятнадцять рамок, як в лежаках стоять. Ну, ну що це таке? Тому що не розповзуться, а обратно докупи не зберуться. Тому самі розсуждайте. Ну, воно все воно так у нас пов'язано. Що воно з одної сторони і добре, а з другої погано. Так що такі діла. Моя точка зору, ну звісно, я по можливості стискаю клуб, скільки, скільки він може теоретично зайняти. По боках там теплі заставні, там, якщо там даже вони сидять на рамці, то з другої сторони там П П С їх трошки підігріває. Так називаємо там радіаційне <laughs> тепло, хто фізику вивчав. От такі от діла, от такий мій погляд. Ну ясно, для цього там, щоб була стабільність. Це, це ж ми там назвали їх домашніми, ручними. А у них там отбор там в природі, скільки там їх в лісах там гине від цих морозів, необлаштованості. Це ми ж їх до себе приперли. Вони нас, як, не, вони к нам самі не прилетіли. Візьміть нас, посадіть в гарні модні домівочки. І отакі от діла. От до цього там і строять зимівники. Хорошо, там, не знаю, щоб якусь стабільність їм показати. Там, щоб була ідеальна температура, тихенько, там, темненько в тому зимівнику, там, від нуля, скажімо, до мінус п'яти і тихо. То тоді вони не будуть літати, літати собі, будуть сидіти в клубі там і чекати на ту весну.
Якщо з кормами все гаразд, там нема там ні паді, нічого такого, ні соняха <clears throat> важкого, то і не треба їм там ні та вода, нічого не будуть вони гризти той сонях. Даже, на мою думку, я користуюсь цукром, цукор набагато краще, ніж той сонях. Все, отакий мій погляд. А там робіть висновки самі. Звісно, то есть і радієш їм взимку, що вони літають, а в те же время і десь розумієш там у куточку мізків, що небагато їх повернеться. Так що такі мої роздуми. Так що отак от. Ну нічого, все буде Україна, <laughs> все буде гаразд. Готуйтесь до зими зарані, за... щоб все було продумано. Висчитувати, просчитувати. У кого є там кілька сантиметрів денег, там строй, стройте зимівчика, зимівники чи влаштовуйте якісь приміщення. Але, ось, скажімо, отут <clears throat> дванадцять соток города, полтора розвалених сарая, <clears throat> де їх строїти зимівники чи укриття для бджіл. Отакі діла. Якщо буде там, не знаю, час, гроші, натхнення і бажання, то, звісно, допустим, я буду розширятися, то вулики не будуть так стояти, вони будуть так поперек стояти. Отак. Так, вдоль. То тоді вже дивіться, да, все трошечки покраще стає. Допустим, раннє сонечко не буде їм бити в льотки, не буде виманювати їх. Влітку це вроде неплохо, непогано. Тоді льотками буде стояти на південь. Тоді ну, не будемо ж ми вертіти туди-сюди вулики. Поэтому тут дуже-дуже багато складових. Ідеального нічого не буде. Так що треба по можливості, звісно, там підлаштуватись під все це. От, ну як, я як намагаюсь виходити, насаджую дерева там більш-менш корисні для бджіл, там кущі. Це зараз нічого не видно, а там, скажімо, через два-три роки сюди там і вуликів з вулиці не буде ніхто бачить, що менше заглядали. Бо у нас такий, знаєте, контингент. Як завжди, о, бджоляри, це ж вагонами. А то, що тут <laughs> в п'яти вуликах бджоли, то вони думають, що то вже мерседеси там з вуликів вилазять. Так що такі пироги. Ось що я хотів розповісти. Зараз у нас, як завжди там, ну не як завжди, а от після як Мордор колихнув нас трохи там віялове відключення, так що думаю, виповзу з вами побалакаю. Дякую дуже за коменти, пишіть все, що знаю, розповім. Якщо не знаю, то свої думки з цього приводу будемо, будемо разом, разом підніматися.
В бджільництві маю на увазі. Все у нас буде добре. Будуть бджілки задоволені, вони, я кажу, я вже сто разів казав, вони нам віддячать і продукцію, і любов'ю своєю. Так що ви їх любите, любіть, а вони нас <laughs> будуть любити, все перелюбимося. Так, все, ладно, щось я там забалакався. Все, буде час і натхнення, обов'язково буду знімати. Сьогодні хотів попіляти, отож з цими відключеннями світла, ну якось там, ну, коротше, путлер мутить гадський папа. Все, до побачення.